Добрий день.
Добрий день.
Яке місце ти сьогодні зайняв на змаганнях?
Перше.
Що відчуває переможець?
Успіх.
Що б ти хотів побажати діткам, які починають плавати, які хочуть займатися плаванням?
Я побажаю їм до, е, добрих тренувань, щоб вони завжди у них все получалось.
Привіт!
Привіт.
Як тебе звати?
Сампінський.
А скільки тобі рочків? Чотири? Ти один з наймолодших учасників запливів. Яке місце ти сьогодні отримав?
Перше.
Перше, я вітаю тебе. Які емоції тебе переповнюють е, після змагань?
Веселе.
Яке місце ти сьогодні зайняв?
Друге.
М, Скільки років ти займаєшся плаванням?
Е, майже три.
Як звати твого тренера?
Оля.
Ти сьогодні зайняла перше місце. Скажи, будь ласка, як, е, як можна впоратися з хвилюванням перед е, запливом?
Треба вірити у себе, е, знати, м, який результат ти зможеш приплисти, і тоді ти будеш впевнений у собі.
Що б ти побажала діткам, які хочуть зайнятися плаванням?
Я хочу побажати успіху, щоб у них все виходило і щоб вони вірили обов'язково в себе.
Дякую тобі і багато-багато перемог.
Дякую вам.
Привіт.
Як тебе звати?
Єсенія.
Яке місце ти сьогодні зайняла?
Перше.
Як довго ти займаєшся плаванням?
Вже не пам'ятаю, але недавно приїхала, вже буду уїжджати.
Ти сьогодні велика молодець. Е, Що ти можеш побажати діткам, які планують почати займатися плаванням?
Хочу їм сказати, щоб вони слухали тетю Олю, бо вона дуже добре учить, і за те, що вона мене навчила плавати, то я достала це перше місце.
Привіт.
Добрий день.
Як тебе звати?
Владислав.
Владислав, скажи, будь ласка, яку мету ти ставив перед собою на цих змаганнях? Можливо, це перемога, чи рекорд, чи якийсь особистий виклик?
М, Я ставив для себе рекорд, щоб проплисти дуже швидко. Я, поки що мій рекорд це 34 секунди.
Яке місце ти зайняв сьогодні?
Друге місце.
Ти великий молодець, це дуже достойний і гарний результат. Спасибі тобі за участь.
Дякую вам за організацію цієї, цього конкурсу.